Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. І сьогодні нарешті розквітла та квітка, про яку я довго розповідала. Це одна із віолацей. Якщо пам'ятаєте мої старі відео, то в одному із них я показувала, що я купила чотири віолацеї. Там було по дві рослинки в горщику. Одного разу, коли я виходила на полювання, то побачила, що в магазині продавався мікс віолацей. Так було підписано на етикетці. І були, значить, там всього, по-моєму, чотири горщика. У двох із тих горщиків було по дві рослинки, і в двох інших по одній рослинці. Ну, а ціна така сама була на всі чотири. Тому я вибрала ті горщики, в яких по дві рослинки, і привезла додому. Із тих чотирьох віолацей квітла лише одна. Вона була приблизно ось такого кольору, як оця орхідея, трошки світліша, можливо, десь отакого кольору, як губа в цього бігліпа. І вона дуже-дуже ароматна була. Три інших орхі... ці віолацеї не квітли. Пізніше я їх розсадила. Отут якраз можна побачити ту віолацею, яка квітла. Вона зараз там випустила два цвітоносика. Ось це старий цвітонос, а це два нових. Але поки що чомусь вона їх якби затормозила. Пончик її перевертував декілька разів. Чомусь поки що дивлюсь, що вона затормозила. Ну, а е, друга віолацея також тут ростить цвітоносик. Це також її пончик перевертував. І одна з віолацей уже розквітла. Шкода, що я не знаю їх варіацій, тому що просто було підписано, що це мікс віолацей. Е, ця у мене найкрупніша. Після пересадки, як я їх всі чотири розсадила, у неї дуже швидко пішов в ріст ось цей листок. І цвітонос вона випустила. Дивіться, одна квітка вже розквітла, одна он скоро розквітне, і третій бутончик там ще росте.
Так, я її поставила на окремий столик, щоб ми поближче подивилися. Ось це її той листок, який виріс уже вдома. Значить, ця орхідея ароматна. І її аромат, мені прямо вони одинакові. Пам'ятаєте, я вам показувала цвітіння ось цієї маленької орхідейки. Це Phalaenopsis Mituo Reflex Dragon Blue на Hawaii Dragon Girl. Е, от аромат у них мені подібний. Е, мені пахне, я б сказала, не знаю, лимончиком. Щось таке, як лимон, е, таке, як чай з бергамотом, щось ось таким мені пахне. Ну, і дивилася я, значить, в інтернеті, які бувають е, природні види віолацей. І там, значить, один із видів, хоча там вчені точно не впевнені, одні кажуть, що беліна – це одна із варіацій віолацеї, другі пишуть, що віолацея як е, від беліни. Ну і дивлюсь, мені дуже схожа вона на ту, на беліну, і не можу сказати. Але бачу, що квітка, до речі, крупніша, аніж в тієї віолацеї. Та віолацея, про яку я вам говорю, яка квітла під час квітіння, то вона була якраз ось такого кольору, як губа цієї. І та була дуже ароматна. Аромат був такий, е, ну, парфумів. Цієї більш аромат такий мені чимось на лимончик похожий, ну, як я вже говорила, і квітка в цієї крупніша.
Urozmaicimy trochę twoją dietę.
Не брала я лінійку, але бачу, що квітка крупніша, аніж тієї. Ну, тому не знаю. Можливо, в кого є, в кого є така квітка, хто, може, впізнав, то ви мені підкажете. А в мене ось таке щастячко. А на цьому завершую і побачимось у наступному відео.
Chodzi o Kider zaryglował.